Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Дорога у маленькі зруйновані села у Харківській області. Прильот був прямо біля ворот мешканців. Вирва глибиною приблизно 4 метри. Дуже багато зруйнованих будинків, але навколо немає жодного військового об'єкту. У 7 кілометрах від цього села вже стояли російські війська. Обстріли велись тільки по мирному населенню. Не дивлячись на те, що майже кожен будинок має такий вигляд, люди повертаються у свої будинки. Місцева школа постраждала від прильоту ракети. Попри складну ситуацію, наші комунальники роблять дороги, будують дома. На виїзді з села ми побачили норвезький фонд НРС, який допомагає місцевим мешканцям. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин. Перемога за нами!